Пане Олександре, я вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю вас також сьогодні зі святом Збройних сил України. І хотіла би... Ви мене чуєте зараз?
Так, я вас чую.
Ага, добре. Хотіла почати ось з чого. Сьогодні обговорюємо найгарячіша, мабуть, під вечір новина. Все-таки ліквідація Іллі Киви, так? От ми вже говорили про це з Остапом Дроздовим. От цікаво було почути ще й вашу думку. Чи це справді справа рук українських спецслужб? От як ви думаєте?
Ну, по-перше, так, я хотів би усіх привітати причетних з святом Збройних сил України. Хотів би відповідної сил їм побажати, наснаги, а також найголовнішого перемоги, витривалості та цілеспрямованості. Всіх ворогів вб'ємо, а кого не добили, закатуємо. А отже, щодо Киви і, до речі, до Киви. Справа у тому, що цей персонаж, назвемо його так, він не тільки мав багато ворогів серед українців в лиці саме усієї української нації, а він мав багато ворогів і в самій Росії. Бо ця людина, яка, відповідно, має там мала, скажімо так, я так розумію, вже стосунок до деяких кримінальних структур самій же Російської Федерації. І я не виключаю, що саме його нейтралізація, вона стала наслідком і також, можливо, якихось кримінальних моментів, кримінальних розбірок саме в самій Росії. Ну, мабуть, він якомусь кадирівцю перейшов дорогу, або в них там щось не зійшлося, не зістикувалися вони з кадирівцем якимось. І таким чином все і закінчилось. Але, з іншого боку, я не виключаю того, що зараз відбувається той процес, якому Мосад буде ж заздрити. Тому що в світовій історії спецслужб Мосад, він є таким прикладом спецоперацій. Я не виключаю, що ГУР МО України або інша якась структура України, там СБУ та інша спецслужба, вони набагато краще будуть виконувати такі операції, і більш того, там багато кого ще треба нейтралізувати. Хоча, знову ж таки, не підтвердити, не спростувати цю інформацію я не можу.
Угу. Хотіла ще таке з вами обговорити. От, власне, ми говорили з паном Остапом Дроздовим, він, сказав, що він не може так коректно обговорювати це питання, від вас почути теж про Киву. От коли він був заступником Авакова в Міністерстві внутрішніх справ і хизувався участю в бойових діях у зоні АТО, так? І як колишній атовець міг опинитися на боці Росії? Чи це була ширма, на вашу думку?
Ну, у нас багато є дуже таких персонажів цікавих.
Я перепрошую, помічником.
Ну, давайте. У нас є героїня України, одна така льотчиця Надя Савченко. Ну, вона має зірку Героя України. Але своїми діями після повернення в Україну вона робила все, щоб дестабілізувати Україну. І це лише один приклад з багатьох. Тому відповідь, вона може багатьом не сподобатись, бо не кожен, хто повертається з полону, він вже українець, такий справжній, який повинен бути патріот. Не кожен, хто потрапляє в полон, він потрапляє туди просто так. А також не кожен, хто видає себе за захисника України, може бути українцем. Тобто у нас повинна бути досить жорстка зараз також фільтрація, тому що після перемоги, а я в неї вірю, в нас з'явиться, окрім справжніх героїв, велика кількість ось таких ків. На жаль, ми повинні бути до цього готові. По першу чергу для того, щоб зберігати наше трезве мислення і, відповідно, реагувати на таких героїв.
Угу. Добре, давайте тоді до наступної теми. До теми Мар'їнки. В ЗСУ спростували, що Мар'їнка перебуває під окупацією росіян. Ну, це вже щонайменше шостий раз окупанти в лапках беруть це місто. Чому вони, на вашу думку, отак вчепилися саме в цю ділянку фронту?
Ну, Мар'їнка, вона для них важлива хоча б тим, що це є такі вхідні ворота в Донецькій області, в сам Донецьк. Це є досить такий трамплін, вигідний для проведення відповідних операцій в цій локації. І при цьому росіяни з 2014 року ніяк не можуть вирішити питання саме з Мар'їнкою. А в 2022-му, не дивлячись на те, що це невелика, за площею ділянка, якщо дивитися це як на локацію бойових дій, вони, концентруючи там великий ресурс, не можуть нічого зробити з тим, щоб захопити цю локацію. Їм не вистачає. Це вже справа принципа і справа для них такого собі навіть якогось фетішу, як це було з Бахмутом або як зараз відбувається з Авдіївкою. І тому вони постійно розповсюджують маніпуляції та фейки. Тут, до речі, хочу зауважити, що саме російський фейк про захоплення Мар'їнки, про повний контроль Мар'їнки розповсюджував журналіст з Німеччини від Білд Юліан Рьопке, якого в нас також в ЗМІ дуже полюбляють дехто цитувати, та й постійно.
Угу.
Тож, ще одне таке питання. На вашу думку, чи можна Мар'їнку вважати зараз найважчою ділянку фронту? Найважчою ділянкою?
Ні. Найважча ділянка фронту взагалі, скажу так, не зовсім коректно говорити, де легше, де важче, тому що взагалі війна це така, на війні не може бути легко, усюди важко.
Ну, звичайно.
Але якщо говорити про інтенсивність бойових дій та інші моменти, більш такий епіцентр, я б сказав би так, ну, пікові події відбуваються біля Авдіївки. Саме біля Авдіївки. Окрім цього, біля Бахмуту росіяни також намагаються зараз переходити в наступальні дії. Вони наступають в районі Хромова, вони наступають в напрямку Кліщіївки, вони використовують для цього досить серйозний людський ресурс та потенціал. І в напрямку Богданівки. І тому, якщо порівнювати Авдіївку, Бахмут та Мар'їнка, Мар'їнка саме в Донецькій області може бути третьою за інтенсивністю бойових дій, але аж ніяк не першою, саме якщо порівнювати по таким категоріям.
Також хочу з вами обговорити ще таку тему. Нагадаю і вам, нашим глядачам, що наш міністр оборони Рустем Умєров давав інтерв'ю Fox News, американській телекомпанії. От, і зачитаю вам цитату пана Умєрова. «Ми деокупували 50% нашої території, ми перемагаємо Росію на нашій землі. Повернули територію, звільнили її, і зараз у нас є план на 2024 рік». Тобто бачимо, що план, незважаючи на відомі скандали останніх тижнів щодо цього, він таки є. І що це за план? Це новий контрнаступ. От ви можете це якось проаналізувати?
Я не можу знати, що це за план, просто ані фізично, ані за своїми повноваженнями. Але тут дуже важливо, що ми дуже так прискіпливо спостерігали за тими баталіями, які відбувалися між однією шаленою депутаткою та Генштабом Збройних сил України. І тут дуже цікавий момент. Усі ті заяви, які робила ця депутатка, вони були спрямовані саме в бік Валерія Залужного та Генерального штабу. Але якщо передивитися формулювання, яку потребувала ця пані, саме про цей план, який вона говорила, то цей план – це саме парафія Міністерства оборони, при якому існує відповідний департамент, який займається планами по обороні України.
Тобто там адресація була навіть некоректна. А ось саме коли говорить пан Умеров про такий план, то так, дійсно, це його підрозділ займається ось розробкою таких сценаріїв. І я більш ніж впевнений, що він завжди був, є і буде. Причому не в одному якомусь вигляді. Це може бути декілька різноманітних сценаріїв. І про них нам не будуть розповідати. Так, він може бути покладений в основу, наприклад, формування нової стратегії ведення бойових дій, нової фази війни. Це може бути зміна тактики ведення бойових дій. Ми можемо побачити не стільки, наприклад, у 2024 році акцент на звільненні територій, великих, як ми спостерігали протягом 2022 року, великої території, а саме акцент на знищення живої сили, техніки, тобто виснаження росіян, збільшення їх втрат набагато більше, ніж зараз, щоб був критичний для них дисбаланс по компенсації втрати. Після того, тільки цього ми можемо в перспективі говорити про якісь вже наступальні дії. Тобто це можуть бути різні сценарії. При цьому вони не виключають дійсно наших наступальних дій по найбільш вигідним ділянкам. Ну, наприклад, це не для кого не секрет, що зараз усі спостерігають за тіма подіями, які відбуваються на лівому березі Херсонської області. Тому не виключно, що якщо інші плацдарми вони будуть оборонного типу, то саме Херсонщина може нас здивувати у 2024-му.
Власне, про плацдарм така цікава ще одна теза. Умєров заявив, що ми зараз перебуваємо між другою і третьою лінією оборони росіян. Це як? Ви поясніть, як людина військова, де друга, де третя лінія і яких саме напрямків це стосується, якщо можна?
Ну, тут я не можу вам допомогти у цьому питанні, тому що я не зовсім розумію, що мав на увазі пан Умєров. Якщо ми говоримо про, наприклад, Запорізьку область, то в Запорізькій області ми знаходимося саме на другій лінії оборони, і ми прорвали в другій лінії оборони другий рубіж, який знаходиться в районі Вербового.
Ми теж.
Це було зроблено ще наприкінці літа, наприкінці серпня, на початку вересня. Третя лінія оборони, для розуміння, так, якщо ми дивимося так на Запорізьку область, третя лінія оборони в них починається, це межа на півдні від Токмаку.
Тобто все, що південніше Токмаку, це третя лінія оборони. Все, що до південної частини Токмаку, це друга лінія оборони, яка складається з декількох рубежів. Перший рубіж, другий рубіж, третій рубіж. Тому, мабуть, просто неправильна формулювання. Якщо ми говоримо про другий та третій рубіж другої лінії оборони, то так, ми зараз знаходимося в Запорізькій області саме там. Це між Вербовим та Новопрокопівкою.
Угу. Також, ну, ми вже показували нашим глядачам сюжет щодо ТЦК, так, в Ужгороді в фітнес-центрі. І хотіли також би з вами обговорити, так, цей момент. Після публікації відео з фітнес-клубу в Ужгороді от в інтернеті з'явилося чимало негативних коментарів на дії представників ТЦК. Однак жодних правових норм вони не порушили, ну, наскільки я розумію. От дайте ви свою оцінку.
Ну, скажімо так, вони мають повне право видавати повістки на вулицях або інших закладах. Ми все ж таки знаходимося в стані повномасштабної війни. У нас відповідні діють норми щодо дії ТЦК. Це одна справа, коли це досить законно, спокійно видаються повістки на вулицях і в інших закладах. Зовсім інша, коли відбуваються якісь силові елементи. З кожним, коли треба розбиратися окремо. Тобто примусово, коли людину намагаються мобілізувати чи щось таке інше, це було, це дійсно так, і це потребує більш детального розслідування. А тут буденна діяльність ТЦК в межах усіх норм.
От, власне, зараз в Україні готують законопроект, який передбачає вручення повісток електронною поштою і рекомендованим листом. Ну, про це ми також вчора ми про це говорили в нашій студії. Наскільки це ефективно, на вашу думку, і взагалі чи можна перевести мобілізаційний процес в таку електронну форму?
Не знаю, наскільки це буде ефективним. Розумієте, ось такі нововведення, вони в більшості своєму можуть продемонструвати свою ефективність або навпаки, тільки після того, як почнуть вже працювати. Це стосується майже усього, що робиться вперше. Прогнозувати нічого тут щось дуже важко, і тому на це питання відповіді у мене якоїсь 100% нема.
Ну і також з приводу цього законопроекту пропонується також, аби військовий квиток завжди носили із собою військовозобов'язані. Ну а якщо, до прикладу, цього військового квитка з собою немає, і чи матимуть такі ж права представники ТЦК, як і поліція, наприклад, затримувати до встановлення особи, як ви думаєте?
Я не думаю, що такі права зараз має якось на часі передавати ТЦК, не думаю. З цим я можу посперечатися. А от щодо військового квитка, то так, з цим я погоджуюсь, і я навіть міг би порадити в Дію заносити такі дані. Чому б ні? Щоб людина, яка користується Дією, мала безпосередній військовий квиток в цьому, саме в цьому програмному забезпеченні.
Ну і хотілося б, знаєте, з вами обговорити тему, яка у всіх на слуху, от про неї всі говорять, і дуже важливу тему для України, про пакет допомоги Україні від США. Наскільки він важливий для нас, і якщо його не буде, чи є ризик, ну, найгірше, скажімо, не виграти нам у війні?
Він для нас критично важливий. І від нього дійсно залежить багато що. Це фактично 50% допомоги загальної, яку ми отримуємо від міжнародних партнерів. І тільки за рахунок Європейського Союзу ми не зможемо повноцінно забезпечувати своє військо усім необхідним. Тому присутність США, вона необхідна. Це партнер номер один за кількістю тієї зброї та устаткування, яке нам передається, і не тільки. Але тут я хочу заспокоїти, що це 100% ми отримуємо допомогу від США. Питання в іншому, коли саме. Бо це може статися до кінця грудня, а може це статися, ну, наприклад, в січні 2024-го. Тому що ці політичні баталії, які зараз відбуваються між демократами та республіканцями, на жаль, вони шкодять такою затримкою як Україні, так і не тільки Україні, Ізраїлю, а також Тайваню. Тому, на жаль, ми залежні зараз від цих політичних баталій на капітолійських холмах в Вашингтоні.
От ви сказали, що ми залежні, і все-таки оце питання допомоги Україні, воно, ну, звісно, не залишається невирішеним. От Руслан Стефанчук, він сьогодні подякував американцям за вже виділені 44 мільярди доларів, але, звичайно, звернувся з проханням невідкладно розглянути бюджетний запит на допомогу Україні обсягом на понад 60 мільярдів.
Це саме про нього так.
Як гадаєте, от чи вдасться все-таки ухвалити саме цей пакет допомоги? Тому що, чому я це питаю? Тому що сьогодні посол України в США Оксана Маркарова, вона, ну, такий не дуже позитивний прогноз дала.
Ну, це ситуативний прогноз. Знову ж таки, допоки відбуваються баталії, у нас буде ось така проблематика затримки. Його не приймуть, допоки вони не знайдуть спільну мову по деяким питанням, серед яких, ну, наприклад, будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Для республіканців, ну, це фетіш ще з часів Трампа.
саме це будівництво. І не тільки, там є багато ось таких моментів. Отже, в них ведеться дискусія для того, щоб знайти спільну мову, якийсь консенсус. І коли він буде знайдено, буде передано саме цей пакет на 60 мільярдів. Так. Але треба зачекати, на жаль.
Тобто це робиться, на вашу думку, умисно, щоб затягнути допомогу. Правильно я розумію?
Ні, це не робиться навмисно. Ми є елементом їх баталій. Вони використовують тему України, Ізраїлю та Тайваню для того, щоб продовжувати ось між собою отримувати відповідні поступки. Демократи від республіканців, республіканці від демократів.
Ну і також додам таке ще питання, хотіла вас питати. Окремі українські політики заявляють, що в разі, якщо допомоги не буде, це навіть ставить під питання перемогу України у війні. І це Єрмак сказав, і навіть Байден називає божевіллям провал підтримки України. От що ви думаєте з цього приводу? З приводу заяви пана Єрмака і з приводу такої твердої позиції Джо Байдена?
Ну, ми не забуваємо, давайте, що Джозеф Байден, він демократ, і тому він зі своєї позиції також тисне на республіканців. Ми всі дуже добре повинні розуміти, що це відбувається там зараз за передвиборча лихоманка. І про неї ми неодноразово вже говорили про її суть, у чому саме причина. А загально то, дійсно, якщо ми не будемо отримувати достатньо допомоги, від якої ми критично залежимо, то це може стати катастрофою. І це правда, про це можемо говорити відкрито, тому що наш військово-промисловий комплекс не може нас повноцінно забезпечувати. Він зруйнований, наскільки це інше питання, але загально ми залежні від міжнародної підтримки. І замість того, щоб дійсно гратися в свої політичні ігри, треба було б приймати відповідні рішення якомога скоріше. Але це наше бажання. А ось пані та панове конгресмени та конгресвумен, вони вважають трошки інакше.
Ну і ще одну таку тему коротко так обговоримо. Ну, можливо, не зовсім, та військову. Путін нині перебуває із візитом в Об'єднаних Арабських Еміратах. На вашу думку, яка справжня мета цього візиту? От як ви думаєте?
Ну, по-перше, це демонстрація того, що в них нема там ізоляції, вони не в ізоляції. Вони ж зараз так і демонструють усі пропагандисти, що ось Путін полетів в Саудівську Аравію, його приймають. Військовий злочинець, який знаходиться в розшуку міжнародного уголовного Міжнародного кримінального суду, і при цьому він їздить там на якісь офіційні зустрічі то з Кім Чен Іном, то з Сі Цзіньпінем, то з ось в Саудівську Аравію вже. Але треба розуміти, що Саудівська Аравія – це також не є повноцінно демократичною країною, до якої багато є питань. Окрім всього іншого, ми спостерігали останнім часом, як Україна також намагається діяти через країни Близького Сходу для вирішення тих чи інших своїх геополітичних питань стосовно щодо війни з Росією. Тому для Росії, у якої історично, на жаль, склалися останні декілька десятків років досить таки фундаментальні позиції на Близькому Сході, також важливо нагадувати про свою присутність і, відповідно, отримувати підтримку від таких самих диктаторів, як і сам Путін.
Байден щойно робив заяву про допомогу Україні. От наші редактори, режисери підказують мені, що вони підготовлюється цей матеріал, суть цієї розмови, тож поки готують, я ще хотіла вам... А, вже є, вже підказують, що є, тож прошу...
Have denied Russia a victory on the battlefield.
І вже майже 2 роки величний народ України
They defeated Vladimir Putin's ambition to dominate Ukraine.
захищається від амбіцій Путіна домінувати в Україні.
And the people of the United States can and should take pride. They should take pride that we've enabled Ukraine's success <clears throat> thanks to the steady supply of weapons and ammunition.
Сполучені Штати мусять пишатися тим, що ми допомагаємо Україні досягнути успіху, надаємо зброю, надаємо боєприпаси.
We provided them together with our partners and our allies. I just did a meeting with the G7.
І я щойно зустрічався з лідерами Групи Семи, ми обговорили з європейськими лідерами
This is one of the issues we discussed. All of the European leaders. We are prepared to stay with us, stay with Ukraine. <clears throat> And our European friends are as well.
те, що ми готові підтримувати Україну і надалі.
Who in the United States is prepared to walk away from that? I tell you, I'm not prepared to walk away. And I don't think the American people are either.
Я не готовий відмовитися від цього.
If Putin takes Ukraine, he won't stop there.
І американський народ також.
It's important to see the long run here.
Якщо Путін захопить Україну, він там не зупиниться.
He's going to keep going. He's made that pretty clear. If Putin attacks a NATO ally, if he keeps going, and then he attacks a NATO ally, and we've committed as a NATO member that we defend every inch of NATO territory, then we'll have something that we don't seek and that we don't have today.
Ми чітко розуміємо, що Путін, якщо він захопить Україну, продовжить свій рух, він нападатиме на союзників по НАТО.
American troops fighting Russian troops.
І ми побачимо те, що ми не бачимо зараз, що ми не хочемо побачити, коли американські військові воюють з російськими військовими.
American troops fighting Russian troops. We move into other parts of NATO. Make no mistake, today's vote's going to be long remembered, and history's going to judge harshly those who turn their back on freedom's cause.
Сьогоднішнє голосування будуть пам'ятати довго.
We can't let Putin win.
Чи повернемося ми спиною до справи свободи, волі?
Say it again, we can't let Putin win. It's in our overwhelming national interest and international interest of all our friends.
Ми не можемо дозволити Путіну виграти.
Any disruption <clears throat> in our ability to Ukraine clearly strengthens Putin's position.
Ми не можемо дозволити будь-яких зривів в нашій здатності постачати Україну.
We've run out of money to be able to do that in terms of authorization. Extreme Republicans are playing chicken with our national security.
І екстремальні республіканці, вони
Holding Ukraine's funding hostage is our extreme partisan border policy.
утримають в заручниках фінансування для України.
Let me be clear. We need
От я нагадаю, це буквально щойно заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Я так розумію, що все-таки проголосували. Пане Олександре, давайте все-таки коментувати цю заяву. От що ви думаєте з цього приводу, з приводу цієї заяви Джо Байдена?
Ну, будемо мати надію, що дійсно його слова вони переконають конгресменів перед голосуванням, і вони зроблять правильний вибір. Вони не будуть більш затягувати з затвердженням цього пакету допомоги, зупинять свої політичні ігри і дійсно зосередяться на основному, що є державним інтересом США, а саме на допомозі Україні, Ізраїлю та Тайваню. Бо, знову ж таки, в цьому пакеті не тільки Україна, а три країни, які є елементами великих державних інтересів США в усьому світі.